Регіональний ландшафтний парк "Ялівщина" вже кілька років не дає спокою деяким діячам чернігівського політикуму. Ось і знову перед Новим роком у воєнний час на розгляд сесії міськради винесли питання, яке може стосуватись потенційної забудови 3,5 гектарів парку, де раніше розташовувався центр дитячого туризму. При цьому ряд депутатів міськради виступають категорично проти такого рішення.
Особисто моя думка, що це питання абсолютно не на часі, як кажуть, що взагалі я не розумію як депутат, в чому причина такого поспіху. В принципі, ми розуміємо, що в минулому році прийняли зміни до законодавства, відповідно до якого спрощується процедура забудови саме таких земельних ділянок. І на нашій депутатській комісії ми намагалися з'ясувати, які плани міської ради на саме цю ділянку землі. На що сказали, що там планується забудова саме будівлі рекреаційного призначення, але не змогли чітко пояснити, що мається на увазі. Хтось з моїх колег навіть сказав, що це може бути навіть баня. І, в принципі, ми розуміємо, що так і є.
Я ставлюся крайне, крайне негативно, в принципі, тому я і тут зараз, сьогодні, тому що це не просто дерибан, це мародерство. Я про це буду ще казати на сесії. Справа в тому, що люди, які крадуть під час війни, під воєнний стан, у дітей найкраще, те, що в нас є, перлина, в принципі, в Чернігівщини, так, частина Ялівщини, ну це просто, це вже безпреділ.
Питання ще перед сесією викликало бурхливу реакцію у соцмережах. У телеграм-каналі «Часу Чернігівського» провели опитування. Схвалюють дії міськради лише 6% із майже 1500 людей, які взяли участь в опитуванні. А ось депутати «Рідного дому» партії міського голови такі рішення підтримують. Сам очільник Чернігова Владислав Атрошенко щодо забудови Ялівщини каже таке.
Я вам відповідально кажу, що поки я є на цій посаді, там, де є так званий будинок колгоспника, ніяких будівництв, нічого абсолютно, що би зашкодило реалізувати в обласній раді діяльність РП «Ялівщина», при мені цього не відбудеться.
Представники «Рідного дому» заявляють, що мета зміни цільового призначення ділянки – включити її в склад Ялівщини. Натомість депутатка обласної ради Галина Логвиненко заявляє, що ділянка вже в складі парку.
Затверджені межі заказника РЛП «Ялівщина». І якщо когось цікавить інформація про цю ділянку, то все можна подивитись на кадастровій карті. Входить він в цей заказник чи ні.
Голосування ж підтвердило, що наявній монобільшості «Рідного дому» у міськраді інші партії фактично не можуть протистояти. 22 голоси за, і рішення було ухвалене.